Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Терези, з Новим роком! Бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я, благополуччя, достатку, щоб всі ваші плани в новому році реалізувалися і найкращим чином. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на січень 2026 року. Великий прогноз на весь 2026 рік вже є на моєму каналі для всіх знаків зодіаку. В першу чергу ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, то можете написати мені в коментарях або ж в особисті повідомлення вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися із сіткою домів і положенням і місяця, і асценденту. А для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можна звертатися до мене в директ Інстаграм або ж в Телеграм. Для вас, мої любі, початок року, січень, буде націлений на вашу сім'ю, на місце проживання. Це чудова можливість для того, щоб ви переглянули, з ким ви живете, в яких умовах. Можливо, це навіть буде і для когось перехід на роботу віддалено з дому. А друга половина місяця буде вже більше задіяна щодо відпочинку та творчих проєктів. І про все це більш детально зараз і поговоримо, а я буду вдячна вам за ваш зворотній зв'язок, за лайки та коментарі. Якщо вам сподобається подача інформації, можете підписуватися, буду дуже рада приєднатися до нашої української спільноти. Почнемо ми із 1 січня. В цей період Меркурій, який відповідає за мислення, спілкування, інформацію, логістику, буде переходити в знак Козоріг, ваш четвертий сектор. А там, де Меркурій, там основне спілкування, там багато інформації. Тобто в цей період ви можете прописувати плани, особливо ті, які торкаються сімейних справ, а також вашого місця проживання. Це може бути перепідписання або ж підписання угод щодо купівлі, продажу або ж оренди житла або землі. А це також може бути більше спілкування з вашими членами родини, зустрічі в сімейному колі, а також покупки в дім, особливо за готівку. Сприятливий період, оскільки Меркурій в знаку Козоріг, в знаку матеріальному, щоб ви прописували довгострокові плани. 3 січня на нас чекає повня в знаку Рак у вашому 10-му секторі. І це показник того, що ви можете підбивати підсумки, або ж прийдуть якісь результати, ясність в темах вашого соціального положення, стану вашої посади, кар'єри, а також місця проживання і ваших амбіційних цілей.
Оскільки повня – це період, коли Сонце з місяцем в протистоянні, в опозиції, то вам важливо зараз підбивати підсумки, що ви досягли, чи та посада, яку ви хотіли, можливо, буде завершення певного проєкту, отримання винагороди, або ж може бути важлива покупка, важлива зустріч, підписання документу. Ви можете з'ясувати, ким ви хочете працювати, де ви хочете реалізовувати себе. Зніму обов'язково окреме відео про повню. Також 6 січня настає новий цикл Венери, адже Венера, як планета гармонії, краси та взаємовідносин, буде у з'єднанні з Сонцем в вашому четвертому секторі. І це чудова можливість для творчості в домашніх стінах. Ви можете зустрічатися вдома, запрошувати друзів, створювати атмосферу гармонії та краси. Це можуть бути і покупки в дім також. Фокус вашої уваги буде націлений на сім'ю, на вирішення якихось сімейних питань. 8 січня Сонце буде в напруженому 19 градусі знаку Козоріг в вашому четвертому секторі, і це період випробувань труднощами, коли ви зможете проявити своє «я» через увагу до інших, особливо увага до ваших батьків. Також цей період Венера буде у з'єднанні із Марсом в вашому четвертому секторі. І це вказівка на те, що можуть бути партнерські відносини. Чудова можливість як для занять нерухомістю, вирішенням питань платіжок, наприклад, а також взаємодія в парі. Це також може бути і посилення пристрасті в відносинах, але будьте уважними, адже цей аспект може давати і підвищену конфліктність. 9 січня Марс буде у з'єднанні із Сонцем також поблизу Венери, але вони будуть робити аспект опозиції до Юпітера, планету авторитету та розширення. І цей аспект торкається осі ваших відносин вдома, із родиною і вашими амбіційними цілями та самореалізацією, вашою кар'єрою. В цей період може виникнути потреба для розширення своїх можливостей, для того, щоб ви знайшли баланс між роботою та сімейними обов'язками. В періоди з 15 по 24 січня буде гармонійна взаємодія між Сатурном та Ураном, планета відповідальності, закону, порядку, структури, буде взаємодіяти із планетою креативу та нестандартного підходу. Ви можете, опираючись на вже сформовану структуру, на ті знання, які були раніше, і оновлювати щось, вносити елементи новизни.
17 січня Венера переходить в знак Водолій. Венера – планета взаємовідносин, наших бажань, і ми можемо потребувати більшої свободи та незалежності. Може в цей період, оскільки Венера переходить в п'ятий сектор, бути несподівана зустріч, романтичне побачення, або ж це чудова можливість також і для недалеких поїздок і творчих проєктів. Можуть бути і гарні звістки, і винагорода, і отримання сюрпризу. 18 січня настає молодик в знаку Козеріг в вашому четвертому секторі, і це сприятлива можливість для того, щоб ви зробили якісь зміни. Можуть бути зміни, пов'язані із місцем вашого проживання, або ж зміни у відносинах із родиною, сприятлива можливість для налагодження відносин, для покупок в дім, а також для відпочинку вдома. Або ж, якщо ви хочете, може бути перехід на роботу віддалено. Молодик відкриває нові можливості. Це може бути переїзд до коханої людини, звістка про розширення сім'ї або ж створення сім'ї. 20 січня буде гармонійний аспект між Марсом та Ураном. Аспект удачі, тобто за рахунок ваших активних дій, прояву креативу, ви можете досягти успіху. Аспект може торкатися великих фінансів, партнерських відносин і вашої роботи. Цього ж дня і Сонце, і Меркурій будуть переходити в знак Водолій, також ваш п'ятий сектор, тобто фокус вашої уваги і також мислення, основне спілкування, переписки, інформація будуть пов'язані із вашими творчими проектами, дітками, а також відпочинком. А це можуть бути короткі поїздки, ви можете відвідувати більше світських заходів, бути в кафе, на природі, а також створювати власні свята, організовувати заходи. Може бути більше спілкування саме з дітками. В цей період може зростати і азартність щодо спортивних досягнень. Ви можете також отримати успіх при участі в конкурсі. 26 січня Нептун буде переходити в знак Овен, ваш сьомий сектор. І в цей період Нептун може давати розгубленість, туманність або ж недовіру, ілюзії стосовно ваших партнерів. З другої сторони, він може давати велику кількість підписання різноманітних угод, збільшену кількість партнерів, а також клієнтів, що може давати вам певну розгубленість, тож будьте уважними із новими знайомствами, щоб не одягали рожевих окулярів. Це чудова можливість також і для психологічної роботи в парі. Можуть бути контракти із клієнтами, які здалеку або ж іноземцями. 27 січня Марс буде у з'єднанні із Плутоном у вашому п'ятому секторі. І це аспект, який вказує на те, що можуть руйнуватися певні відносини, і ви можете самі ініціювати ці процеси. Може бути період, коли ви зможете змінити своє хобі, своє захоплення, може змінитися ваші бажання, і в цей період ви можете відсіяти все непотрібне із вашого життя для того, щоб залишити лише те, що дає вам відчуття прекрасного, гармонії та любові. Перед вами зараз дати найбільш сприятливі для стрижок та зачісок в січні, з урахуванням аспектів від Венери та місяця, а також положення місяця без курсу. А це безпосередньо дати та часи місяцю без курсу, коли не варто починати нових справ, адже вони можуть піти не так, як ми хочемо, або ж мати непередбачуваний результат. Я всім дякую за увагу, бажаю успішного початку нового року і до наступних зустрічей в наступних відео.